Євреїв 2:18. Це про Христа. Це величайше откровення, Господи, яке я сьогодні вам говорю. Я думаю, ви його маєте, в більшості маєте, а може маєте ще більше. Я не взяв все, тому що всю Євангелію треба було прочитати. Оскільки сам він здолав спокуси, хто сам? Христос. Христові треба було спокуси здолати. Сатана прийшов до нього тричі. І прийшов він з Словом Божим. Відійди, сатано, не спокушай, говорить Господь. Кому будеш служити? Одному Богу. Кому славу воздаш? Одному Богу. А скільки фарисеї, садукеї, книжники постійно провокували його, весь час спокушували. Покажи нам чудо. От що можеш показати з небес? Ну давай, що? Ага. Яви чудо. А брати казали, що, хочеш слави? Ну то йди, прослався, що ти тут сидиш в хаті? Вон свято, якраз купа людей. Спокуса була і від Марії навіть, яка сказала, зроби вино. Ти бачиш, закінчилося. Синочку. Він каже, відійди від мене, жоно. Йому не треба вказувати. Тим більше люди повпивалися взагалі-то. Але він, щоб була явлена слава Божа і віра, він зробив з води вино. Він зробив. Але не тоді, коли вона сказала, а тоді, коли вона сказала істинне слово, яке вона сказала, коли ангел прийшов і каже, що вона народить Спасителя світу, Христа Ісуса. Вона каже, буде по слову твоєму. І Дух Святий зійшов. Цей раз вона каже, робіть те, що він скаже. Вона була на горі Преображення разом з апостолами тими трьома? Ні. Ну вона сказала словами кого? Самого Бога. Чому? Бог був з нею. Він дав їй откровення. Таке саме откровення отримав хто? Апостол Петро, який сказав відповідь на Ісусу Христу, за кого ви мене маєте? Якщо ті мають мене за пророка, інші за вчителя. А він каже, ти Христос, син Бога живого. Це не тіло і кров тобі відкрила. А хто? А Отець мій Небесний. Отець Небесний був з Марією. Марія, мати Господа, вона предоставила своє тіло в пожертву. Адже ж її могли вбити. Вона знала, що її каменують. Хіба не знала? Ні, вона повірила. Чому? Слову Божому. А ти? Ой, треба хрестити дитину. Ой, треба помолитися за здоров'я. Ой, треба попросити Матінки Божої, щоб біси відійшли. Точно? Марія, маючи зв'язок з Богом, вона вірила. Вона була під Богом і з Богом. Вона віддала в жертву своє тіло, почувши Слово. А тут вже духовно вона чує Слово Боже. Робіть те, що Він скаже. Бог те саме сказав, це син мій улюблений. Робіть те, що Він скаже. Ні, ви не хочете цього робити.
Він сам здолав спокуси. І тут була спокуса. Зроби! Це ж мати просить. Богородиця. Сатана тричі підходив так. Значить, там фарисеї, садукеї, ти прояви яви чудо з неба. Брати казали, йди, хочеш прославитися. Ну, про Марію ми сказали. Люди слухали часто його, що повірили, а потім що? Каміння брали до рук. З вірою, що вб'ють його. А хіба блудницею його не провокували? Хіба блудницею він не став спокушений? Адже ж він мав сказати, виконайте закон. Адже ж всі говорять, що Христос виконав закон сповна. Він повинен був взяти камінь і кинути в неї. Но прийшов новий закон. Прийшло Царство Боже. Царство Боже наблизилося. І він сказав, хто з вас без гріха, киньте в неї камінь. Ніхто не зміг кинути. Всі розійшлися. І він каже, де вони, ті, хто тебе звинувачували? Вона каже, немає. Жінка, яка віддалася спокусі прелюбодіяння, стояла перед ним живою, хоча ще хвилину назад її повинні були каменувати. І Христос був спокушений нею. А він каже, йди більше не гріши. Скажіть, ця жінка, хіба вона не буде любити такого Бога, такого Ісуса, такого Господа? Він за тебе віддає життя, кров проливає, а ти береш Євангелію, закриваєш її і повертаєшся задом до неї. Бо тобі хтось там в церкві твоїй дав своє вчення, своя догматика. Та ти подивися, тільки те, що там розбрат, не всередині, хай буде не всередині. Хоча і так і є. Римо-католики, греко-католики. Що таке розбрат? Те саме у всіх деномінаціях. Розбрат. Якщо є розбрат, там Христа нема. Чому? Не виконується його нова заповідь.